Майже 2 роки моя мама живе тут, у Німеччині, і я запитав її, що вона думає про німців та життя у Берліні. Тож давайте послухаємо, що вона сказала. Яка у тебе була перша думка, коли ти приїхала до Німеччини?
Ой, я коли приїхала до Німеччини, то в мене такий якийсь був страх, я такий стереотип переживала, що німці такі строгі, німці так будуть з нами суворо, і не знав, де як стати, ми то йшли у сім'ю до людей, думаю, що я там буду робити. Але коли ми прийшли, то нас зустрів молодий чоловік із двома діточками маленькими, засміявся, заулибався, пригласив нас нараз, показав нам, де наша комната, розділися і нараз прийшов за нами, спускайтеся до вечері, наготував нам їсти, жінки вдома не було, він сам з маленькими дітьми і, аби нам щось нас якось розрадити, включив нам музику, казка. Я вже забула, дуже була така сумна, і мені так серце защемило, ми почали з дочкою плакати, а він каже: ні-ні-ні, ні, я не буду, я виключу. А дочка каже: ні, най буде, це нам згадує про нашу рідну Україну, про наш там Київ. І мене розвіявся тот міф про поганих німців. На другий день ми нас усіх зустріли, теж всіх закликали там на площадку таку, всіх нас вітали, бо нас було там много сімей з України. Так що, ну, німці непогані люди, вони просто люблять дисципліну, люблять порядок, і то для них плюс.
Як ти думаєш, чи можуть німці чогось навчити українців?
Ну, я думаю, що можуть, тому що я вже казала, що німці дуже люблять порядок, люблять дисципліну, можуть навчити ну, дисципліни якоїсь, порядку. Допустимо, люди поважають закон, ну, роблять усе, як має бути, і планують усе. І якщо, допустимо, що хочу сказати, такий приклад, що люди їздять на велосипедах і дотримуються правил безпеки, як то по закону, від маленького до великого, ко їздить на велосипедах, чи там на скутерах тих, чи на чих, усі в касках, усі у цих таких кожушках, коли на вечір, допустимо, бо видко, що їдуть, і сугубо їдуть по своїй велосипедній доріжці, ніякої загрози, ні пішоходові, ні під машину не полізе. Та дуже все добре.
Чи помічала ти різницю у ставленні до старшого покоління в Німеччині в порівнянні з Україною?
Ну, допустим, якщо сказати, що повага одинакова. У нас теж старших людей поважають і там, допустим, місто уступлять, і тут те саме є. Але у другому случаї я замітила, що тут, мабуть, старики більшу, як сказати, доступ до праці. Допустим, має, якщо людина хоче в 50 років пойти на роботу, вона сміло може, якщо є вакансія, може стати до роботи. А у нас вже дивляться, а 30 плюс, то вже нам старий, ну вже, розумієте, якась дискримінація трошки є. Тому що, ну, так би не мало бути. Раз пенсія йде до там великі роки, 65-67 років, значить, людина має десь ту пенсію заробити. А тут доступно людям праця, пожалуйста, робити, яка би та не була. Якщо у тебе є вища освіта, ти можеш йти по своїй спеціальності. Якщо нема освіти, там чи уборщицю, чи що, люди працюють. Я вижу тут і в банку, де я була не раз, там такі дітки, дідові, такі мого віку працюють. І в магазині люди такі продавці, і всі старшого віку дуже багато. Так що от така невеличка різниця.
Які три речі ти вважаєш найкращими у Німеччині?
Ну, найкращими я вже казала, це культура у них дуже, культура, дисципліна і, ну, я знаю, ще там планування, плани. У них день запланований, допустим, вона не встає рано, жіночка, та думає собі, що буду днесь робити. У неї чітко є план, я рано встала, там зробила свої хатні справи, пішла на роботу і далі я знаю, що. І завтра так кожен день, ну, допустим, до кінця тижня людина має заплановано, що вона має робити. Я це виділа на прикладі тої хозяйки, що хозяїва, що вони, допустим, вони рано після обіду йшли на роботу, рано вони вставали, щось там робили в дворі, і раз сіли в машину і поїхали. Значить, вернулися з роботи, а у нас ще план туди. Значить, план не має бути порушений. Вони то дуже, все дуже порядочно. Все, то ніяких там, хіба би, Боже, варуй, хтось умер. Воно все чітко. Ну. А друге теж, що, ну так, чистота, чистота на вулиці, у дворі, у хаті чистота дуже. Так що, ну, там машина йде, кожне рано йде із тим чистити вулицю, замітати. І кожен хазяїн перед собою, кожний рано, коли треба, чи якийсь там Все чистенько, замітають, убирають, все дуже, дуже добре так у них. І третє, німці дуже знають веселитися. Це такий веселий народ, вони знають на будь-якому місці зробити таке якесь свято, із любої події невеличкої зроблять свято, знають розподіляти своє свободне время після роботи, дуже много вділяють часу своїй сім'ї, якісь організовують походи, якісь там, ну, такі, допустимо, у вечірнє время можуть, ну, в селі це я виділа, в селі збираються мужики особливо, грають там настольні ігри, настольний футбол. Ну, дуже цікаво там проходять. Ну, і це доста файно, бо вони не розходять розпусному кудись, а держаться сім'ї, держаться своїх, якби, очага свого. Нормально воспитують дітей, займаються діти різними іграми. Я де жила на квартирі, там діти маленькі були, але вони були зайняті велосипедами, батько їх учив і по скалолазових всяде лізати, все вони знали. Всі діти задіяні, вони знають, що вони живуть таким свободним своїм життям.
Як ти вважаєш, що українці можуть дати німцям?
Ну, українці, я знав. Я думав, так, моя думка така, що українці можуть німців навчити готувати. Тому що у німців тут дуже слабенька кухня і така у них фантазія слабенька до кухні. А наші жінки знають готувати все на світі, там изобилие. Я, допустим, хочу сказати такий приклад, коли ми жили у німецькому селі, в сім'ї, то я готувала наші страви і обов'язково кожен раз, ну, що було таке, що вони не їли, борщ, суп з фрикадельками, все, якісь випічки, я все їх угощала, вони такі були задоволені. І коли ми вже мали уїжджати, у нашого хазяїна мав бути день народження, а вона мені каже, що я хочу тебе попросити, навари мені велику каструлю 20-літрову борщу, я складу в морозильну камеру, бо то ще було 8 днів до той день народження, я складу у камеру, коли прийдуть до мене гості, до чоловіка на день народження, я буду їх угощати, бо мені дуже сподобалася ваша страва борщ. Я наварила їй ту каструлю борщу, ну, і ми розметали все по каструльках і все склали у морозильну камеру. Вона мені після того писала, що всі були задоволені. Ну. А ще тепер, коли я вже в Берліні, тут одна жіночка Тоже знайома така, майже мого віку, вона попросила у мене рецепт сирників. Мені було дуже якось так, я не знаю, зачудувалася, що така жіночка стара, вона не знає сирники зробити. Я їй зробила, скинула я їй рецепт, і вона спекла і була дуже задоволена, що в неї вийшло, скинула мені фотографію, як у неї вийшло. Вона каже, я такої в житті ніколи не їла і не бачила. Ну, наші страви то безбожні. Можна по цілому світу похвалитися з нашими стравами і нашими господинями. Наші страви найкращі у світі.
Чи є якась одна річ, яку ти досі не можеш прийняти у Німеччині?
Так, на жаль, це листи. Листи, писанина, це мені дико, коли вже така цивілізація, коли все в телефонному, у цьому електронному вигляді, всі документи, я, допустим, свої справи, коли я була в Києві з пенсійним фондом, вирішила за пару хвилин і все. А тут треба письмо писати, нести на пошту, потім чекати тиждень відповідь, то ще добре, бо тиждень, тиждень ще лим нашої пішло, потім чекати, в общем, все найстрашніше, що тут є. А друге все як у людей.
Якби ти могла перенести щось з українського життя сюди, що б це було?
Що би це було? Це би були ринки, зелені базарчики, де можеш поторгуватися, помацати кожну сливку, парадичку і з бабками поговорити, зазвідати, утки ви, кулько стоїть, як далеко ви приїхали. Це мені сього не вистачає. Я би з удовольствием перенесла. На жаль, я тут ще не виділа ані одного базарчика. Це дуже мене тут нервує. Доста на низ, бо мене вже голова болить. Другий раз продовжимо. Звідайте, що вас цікавить, та будемо говорити. Будьте здорові!